Зупинились на тому, що розглянули біполярний транзистор у схемі зі спільною базою в активному режимі. Ту великий рисунок перед вами, нехай він далі продовжити. І дивіться, ми не розглянули з вами ще поведінку у значить, струму, зворотного струму, теплового струму колектора і поведінку базового струму. І тому запишіть з абзацу наступне. Через зворотно включений колекторний перехід протікає зворотний струм колектора. Ми його називаємо ІКБ з ноліком. ІКБ з ноліком. Зворотний струм колектора. Подивіться, він там присутній в нашому рисунку. От. Ну, за рисунком можете послатись на рисунок 2.10. Цей струм ІКБ з ноліком збігається за напрямом з керованим струмом колектора. З керованим струмом колектора. Тобто ми можемо записати так, що ІК дорівнює ІК кероване, трошки нижче ми розкриємо цю величину, плюс ІКБ з ноліком. І це видно навіть і по рисунку. Навіть по рисунку видно. Тобто, фактично, дивіться, керований струм колектора і тепловий струм, який не є керованим, вони разом утворюють загальний струм колектора. Загальний струм колектора. Таким чином, керований і загальний струм. В сумі вони дають загальний струм колектора. Далі, через вивід бази, знову ж пошліться на рисунок 2.10, через вивід бази, течуть наступні струми. І давайте ці струми зразу зобразимо в вигляді суми, в вигляді алгебраїчної суми. Це буде і бази дорівнює, і бази дорівнює, і бази рекомбінації, плюс і емітера N, мінус ІКБ з ноліком. Подивіться, саме такими напрямками там вони, саме такі напрямки вони мають. Подивіться. Тобто і бази рекомбінації на рисунку 2.10 ми бачимо, він співпадає за напрямком з електронною складовою емітерного струму і протилежний за напрямком зі зворотнім струмом, тепловим струмом колектора. Бачите, цей струм, якби складова вихідного струму, вона є і складовою базового струму. Далі, з огляду на те, що оця величина невеличка, досить маленька, і ми це говорили, тому що це зв'язано з чим? Напевно, ви пам'ятаєте, зв'язано з тим, що база у нас низьколегована, а емітер високолегований. Тобто ми маємо ситуацію таку, N-акцепторів емітера набагато більше, ніж N донорів бази. Да? Тому можна вважати, що емітерна складова, я тут напишу не російською все ж таки, а українською мовою, і емітера N буде можна буде знехтувати. Можна буде знехтувати. І тому фактично і бази дорівнює і бази рекомбінації мінус ІКБ з ноликом. Ось що ми можемо в кінці нашої лекції записати. Ну і останнє, що нам потрібно знати і користуватись на сьогоднішній вже лекції, яку ми почнемо буквально ось-ось, це те, що існує такий, як я його називаю, перший закон Кірхгофа для біполярного транзистора в активному режимі. І це видно також з рисунка 2.10. Дивіться, що загальний емітерний струм дорівнює сумі струму бази і струму колектора. Оце також нам треба знати, і це буде нехай оцю рівність ми напишемо рівність 2,4. Рівність 2,4. Напишіть, що ця рівність справедлива для будь-якої схеми вмикання біполярного транзистора. Бо сьогодні ми будемо розглядати і схеми вмикання, і характеристики, і тому для будь-якої схеми вмикання біполярного транзистора і схема зі спільною базою, і схема зі спільним емітером, і схема зі спільним колектором, ця рівність справедлива. Все, на цьому ставимо крапку, переходимо до нового заняття, до нової лекції.